Зазвичай такі упередження з'явилися десь задовго до твого народження. Хтось в твоїй родовій системі повірив в те, що бути бідним безпечніше, ніж бути багатим. Бо тоді ніхто не прийде злодіїв, не пограбує, не відбере життя. І так само хтось колись повірив, що бути чесним – це бути бідним, бо гроші чесним шляхом не заробити. Тільки важкою працею. І навіть якщо цей сценарій успішно працював в твоїй родині, у твоїх пращурів, це не означає, що ти маєш так само жити, як вони. Я знаю, як зробити так, щоб твоя чесність працювала на тебе, а не проти. Почни з діагностики. Заходь на консультацію, і я з задоволенням тобі допоможу це виправити. Я знаю як.